Ми на війні, нас вбивають, ми вбиваємо. Ситуація сталася, ми її старалися рішити так, як треба.
Під ранок там на сусідній позиції почався бій. По радійці ми вчули, що там зайшли ворог. Коли вже там бій щух, ну, приблизно десь в обід, ми замітили рух е, ворога в нашу сторону.
Я бліндажі віддихаю, він прибігає. Гості. Я такий не поняв, які гості? Нам ніхто не передавав, що гості якісь прийдуть. А він хапає автомата і на двір. Він так раз перший, я за ним. Нема напротив. Тако тук-тук-тук. Сліди чути, так ідуть. Тихо, не, не вітер. Є, буває, вітер такий дме, що ті сосни падають, що там нічого не почуєш. А так, сонце, жара, тишина.
Ми
Перед нами такий горбок є, і вони йшли до нас, але горбка вирішили минути. І коли ми сиділи вже, ото він перший вискакує, я за ним, ну, ми присіли у виході, а зверху гілля. І ми бачимо, що на нас не йдуть, тільки збоку чуємо шаги. Тук-тук-тук. І тоді ми зрозуміли, що вже нас минають, можна вилізти. І він такий вилазить, а вони нашу машинку вже минають. І ленти видно, він каже, я за ним, естественно, каже, ленти, то що робимо, підари? Валим? Ну, кажу, валим. То й ми, вони, правда, вже присіли під березу. Якраз так два так добрих мішені дві, скажімо так. Ну і ми вирішили стріляти.
далі був вибір.
Постріляли. Один крикнув: ми без оружия і свої, да, щось таке, і з наката.
Ми свої сто шістдесят четвертий з наката.
То я, я лично почув, що скрикнув, ми без оружия і з наката. Ну, ми кажемо, ми зараз накатаємо ще. От, то перший зразу так впав, а другий заповз за дерево, то він кричав. От. Ну, потім, типа контрольно, що ли, зайшов збоку, один-два вистріли, зайшов з другого боку два вистріли. Потім, звісно, прилетіли наші дрони, подивилися їх же там скиди, ну, вже я думаю, що вже вони не ворушилися.
З, з, з кидом ще там скинули.
От, і далі наблюдати, дивитись. І, ну, звісно, потім вже вечором зайшли, забрали там радійки, рюкзаки, документи і передали нашому командуванню.
Ми вже їх добивали, тому що, не дай Боже, передасть по радійці, де ми знаходимося.
Да, не...
То ми вже діяли так швидко і злагоджено.
От. Вона, поки ми туди зайшли, то ще вона там трохи голосно говорила. Вона кричала, там, поки до вечора, то надіжно було. Чи він її додав звук, чи що, бо ж як йшли, то ж не було чути, а потім вже. Ну, але вона лежала збоку коло нього. Той перший, що впав, він не міг її вхопити. А той, що за деревом лежав, може, він там нажав, чи там звуку більше додав. Не боїться тільки дурний.
Всіх присутніх.
Страх і адреналін, ото як все ото докупи сходиться, ти розумієш, що ти робиш, розумієш. От, но все одно тако руки йдуть. Хай як не хочеш.
Ворога нищити – це наша задача.
Саме головне не боятися сильно так і бути зібраним.
І побільше їх знищити. Придумати, казав, не серцем, а головою.
Да, слухати, думати. От. Ми вмирати завжди будемо. Чи на війні, чи вдома. То залежить від ситуації. Але в любій ти должен контролювати свій організм, свою думку і бути зібраним. Я б сказав, що покращила. От. Ну і воно ж кожен день не буває таке, щоб воно звиклося, стабілізувалося.
Ну, це як, як був викид адреналіну, то хотіли ще.
Воно, да, всплеск. Да, всплеск іде такий.
Давай йдемо.
<laughs> От я казав, може йдемо ще далі зачищаємо.
А так психологічно вони не вплинули абсолютно ніяк. Що до того, що після.
У нас казав, у нас кожен день таке не стається. А в той момент, коли сталося, треба робити те, що нас поставили за що. Охороняти. Лізуть, стріляй. Не прийшли вони до нас і підняли руки, і ми їх забили. То зовсім друге було. А вони йшли у нас, якби вони нас побачили, то, звісно, і у нас почався би бій.
Ну, ми їх швидше побачили, тому у нас був плюс.
О, да. Ми їх почули просто швидше.
Час, поки ми їх привели, відпустили чуть-чуть, припустили ближче і зробили свою роботу.
Ой, хмара.
Та вони там не перестають, як той казав, літати.
Якщо тоді, коли був бій, то там не можна було голову висунути.
Там і скиди, і, і півішки, і зажигалки, все на купу.
Посліднє, що я почув в П В, як гепнуло, і все, після того рація стихла. Да, вчора от забирали його, позавчора мене забирали, то виходиш один, проходиш якраз по тому місці. І перше, що я скажу, я перехрестився і пішов. Тому що я можу, я вірю в Господа і, і сам віруючий, но коли ти розумієш, що тут може лежати за кожним деревом, і то може бути останнє твоє, щоб пройти, ну я на всякий случай перехрестився, як, як, як віруючий, і пішов. Но страх більший стає, як раніше. Раніше йдеш свободно, говориш свободно.
Ні, то ну, не відважитись. Як оце з бліндажа, ай, як знайти, як дойти. Вже як вийшов, як ступив перший крок, все.
Да. Ти розуміти должен, що ти должен робити.
Вже як на автопілоті і погнав.
Як я казав, є не наказ, а є команда. Команда виходити, все, хочете чи не хочете. Команда заходити, хочете чи не хочете йти. Конечно, конечно, то не...
По-любому. Ти вже його бачиш, він тебе не бачить, ти його вже ведеш.
Понімаєте, навіть бій зробити, щоб двох одинаково побачили, то вже залежить від людей, який їх настрой до того всього. І, ну, і навчені, і на... ну, сам перше то настрой. Навчений, якщо вже побудеш тут на війні яких пару років, то схочеш научишся і будеш бачити научишся. А от настрій, настрой такий на, на, на бій, на війну, на, на вбивати. Тому що ми не вискочили зразу, бачили їх і давай стріляти. Ні. Ми подождали, пройшли. Ну що?
Ми могли їх і пропустити.
Да, то
Вони вже нас ніби обійшли. Йдіть собі далі, хлопці, добре, що нас не вчепили.
у нас теж якась була така секунда, якась долі, ну не долі секунди, а якісь там секунди, що от що робити, стріляти чи не стріляти.
Ну, кажу, ні.
І він перше сказав, що робимо? Валим чи ні? Валим, звісно, все. Зараз смішно, а тоді ото поки перше ото ранок, то минута як рик. І ото, коли ото все пройшло, і ніякого їсти, ніякого сна, нічого, тільки все в голові перебираєш, отак по полочках розкладаєш.
Чи всі, чи ще десь йдуть, бо двох, двох вони не зайшли ж, по-любому.
Естественно.
Ще десь блудять. І то постійна увага.
Раз є два, і там ще ходили, то значить і ще може хтось бути. Тоді треба вже вуха як в зайця ставити і слухати, і дивитися. Так само і вночі. Я вже дорослий, саме перше. От діти в мене вже дорослі. Срочно служив я добровольцем на Кавказі. І я йшов сюди. Я не скажу, що я зайшов в воєнкомат, берите мене так добровольцем. Ну, вони знали, бо я в чотирнадцятому йшов. Вони знали, що мене можна брати. І я як прийшов сюди, я додому тікати не збираюсь. У мене вдома сім'я є. За мною ще хтось є, тож треба бути тут, захищати, поки живий.
Та воно так є. Я ж теж з двадцять другого, я воював у п'ятнадцятому АТО. Це вже як другий раз, так що привик вже.
Дасть Бог, доживемо до перемоги і будемо радіти тому чистому небу, теплому сонцю.
Муха, ми ще в Африку поїдемо, я тобі кажу.
І не будуть нам
Бажаю здоров'я, мене позивний Філь. Хотів додати одразу до інтерв'ю попередніх хлопців наших, це військовослужбовців з нашого взводу Г Р В, про те, що це хлопці зі стальними яйцями, якщо так можна сказати. Вибачте, можете запікати. <clears throat> Але інакше я не скажу, тому що хлопці, які з двадцять другого року воюють, хлопці зараз не в піхоті, хлопці забезпечують, там прикривають піхоту, а і в той момент, коли потрібно було прийняти рішення, вони думали рівно пів секунди для того, щоб прийняти рішення і вступити в стрілецький бій. Насправді, вступити в стрілецький бій, наважитись дуже важко. Тоді, коли ти е, розумієш, що ти можеш там зачекати, пропустити, сховатися і не вступати в нього, вони вступили, і за це їм дуже велике дякую. Я сподіваюся, що вони, коли ходять по вулиці, то в них там між ногами трошки дзеленчить.
І, і дуже сподіваюся, що це відео побачить дуже багато людей, тому що там є з кого брати приклад, є з кого брати приклад і піхоті, і не піхоті. Це воїни, які з двадцять другого року воюють, воїни, які ще мають страшенно велику мотивацію до того, щоб вбивати підарасів. І от за це їм честь і хвала, і їм дякую, що вони в нас такі є. Насправді це не були там просто звичайні військовослужбовці Р Ф. Це були добре підготовлені піхотинці, добре підготовлена група Д Р Г, якої завдання було зайти нам в тил противника, вияснити обстановку, ну і далі діяти по своєму сценарію. Це були, ще раз, це були люди, підготовлені добре. Вони знали, куди вони йдуть і що вони будуть робити. Вони були споряджені дуже гарно, в них була дуже цінна інформація, яка нам стала цінною вже потім. Тому що, по-перше, це радійки, і радійки не звичайні бафіки, як вони називають, баофенги на аналоговому зв'язку. Це були цифрові радійки тутки російського виробництва, які вони використовують. І вони, правда, були заблоковані. Ми, нам цю радійку вдалося розблокувати. І, відповідно, ми в режимі онлайн чули все, що в них відбувається по радіозв'язку. І завдяки цьому, станом на сьогоднішній день, нам вдалося знищити більше сімнадцяти військовослужбовців противника. Тільки за одні ці радійки. Плюс, враховуємо той факт, що в них ще були телефони, у них там були їхні джі пі ес-треки, їхні точки, де знаходяться їхні <clears throat> пілоти, їхні, їхні там важке озброєння, тому ми там цю інформацію передали вище, я думаю, що там вище командування правильно її використало. Нам вдалося знищити кілька бліндажів, де накопичувався противник, завдяки, тільки завдяки цьому. Інакше ми б їх би просто не виявили, тому що вони замасковані, було дуже, дуже класно. Там, наприклад, прилітає в бліндаж одна еф пі ві-шка, і ми чуємо по радійці, що по нам працює еф пі ві. Тоді, ми, коли ми вже точно вичисляємо, де вони є, ми їх там живими вже не залишаємо. Вчора е, нашій іншій позиції вдалося взяти полоненого, полоненого взяти. Знову ж таки, завдяки цій радійці, тому що ми, ми вичислили, де вони сидять, ми туди працювали дуже багато, і там сусідній підрозділ наш так само працював туди багато артою, вони там погоріли сильно, не хо-, не хотіли виходити, ми їх димами звідти викурювали, в кінці кінців один, який там вижив, він вийшов, ну і, і підійшов до наших військовослужбовців, які його забрали в полон. Так що тут цих хлопців робота абсолютно безцінна і дуже багато користі вона нам принесла.
Та ми просто їх, цих хлопців ставимо приклад всім. Всім тим хлопцям, яким там по двадцять п'ять двадцять три роки, які сумніваються, да, в тому, що вони роблять. Тим, хто тікає в С З Ч, да. Там теж відслуживши там кілька місяців, вони втікають в С З Ч. Хлопці з двадцять другого року в повномасштабці, плюс ще під час АТО ООС з п'ятнадцятого року приймав участь. І ніхто нікуди не збирається. І вони розуміють, чого вони тут, заради чого вони тут і для чого вони це роблять. І за це їм честь і хвала. Тому ми дуже хотіли, щоб е, про цих хлопців розповіли, про це, щоб про цих хлопців побачили не тільки там в нас в батальйоні всередині, щоб це бачила там все, вся бригада і навіть більше за бригаду. Нехай беруть приклад, тут є що повчитися. Я побажаю нам всім сили і витримки. Я сподіваюся, що рано чи пізно війна закінчиться і нам всім достойно потрібно з неї вийти. Ні в якому разі не втікати і триматися. Триматися, я не люблю це слово, але тримати себе в руках і робити все максимум для того, щоб побільше підарів сьогодні помирало.